Привіт, громадо, зрители, жители Ютуба, всім привіт. Короче, сьогодні, яке не знаю число, ну, весна повним ходом. Ось градусів п'ятнадцять вже з утра тепла. Тишина, тишина. Сонечко, тихо. Ще погода шепче. Я приїхав волочить. Зараз покажу вам землю. Це я тут стою, типа, отам південь з тої сторони. Короче, пів-, північна сторона посадки. Ну, то есть, тепер подивимося вологу. Ну, то есть, як вологу? Стиглість ґрунту. Тож я кажу, що не лізти треба в землю, в мокру. Як борона розробляє, я тут одійдемо метрів п'ятдесят, де, де вже більш-менш просохше, яка виходить ґрунт, як розволочується. Розволочується взагалі, тому що, типу, виходить, верхній слой, він такий, що дивіться, він даже, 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 даже не ліпиться. Тому що він останеться, ну, я добиваюсь до того, щоб оцей ґрунт, як, ти його пройшов, і він став уже як, типа, піщаний. Такий, як, бачите, який ґрунт. В такому состоянні должна бути земля. Вона тоді, в принципі, як, не, не зліплюється і довго с-, знаходиться в такому состоянні. Там далі, звісно, воно мокрюще конкретно. А якщо б зайшли б, зараз пройдемо, зайшли, проборонували по таке мокрюще, як отам ото я під посадкою пройшов. Ну, пройшов так, бо вже надо. Там, виходить, земля зразу вона як зліплюється. І вона фактично знову почне, і знову почне лопатися. Бо я ж кажу, треба, щоб земля була пухка. Це тут моя оранка, звісно, орав я цим своїм трактором в той год, отим малим плугом. Опал сто десять Лемкен. Він у мене без приплужників, звісно, ховає соняшник, трошки соняшник остається. Отой діамант, євродіамант, звісно, оре, взагалі земля чорна-чорна, наче як первозданна, взагалі нічого немає, заорює. На той світ усе заорює. А тепер отут ось під посадкою. Во-первых, земля, тільки-тільки тут сніг зійшов. Я так узяв отут, отут ще клей. Я ж кажу, ото некоторі лізуть в отакий клей. Тепер дивіться. Во-первых, де? Бачите? Дорога получилася. Ну як, воно наче борона й пройшла. Ну воно дорога получилася.
Ось дивіться, бачите? Фактично, тільки-тільки і зразу, зразу оцей клей. Ну, на, на глибину, то есть, получилося як? Зубок пройшов зверху, і він практично нічого не розрушив. Ну як, порівняв там туди-сюди, ну, розрушення не произошло. Іменно треба, щоб розрушення, як пух вийшла земля сантиметрів ото сім до десяти. Воно то так зразу після борони, звісно, наче глибоко кажеться, потім влага підтягнеться, нормально воно все стане. Ну, смисл в тому, глибина заділки семена. Що не треба, ми ж хочемо сіяти без культивації. Нам зараз головне вирівняти поле і підтягнути влагу там на оці п'ять-шість сантиметрів, щоб получився пухкий слой і влага підтягнута. Тут геть друга структура виходить. Звісно, це соняшник по соняшнику тут будемо сіяти. Це поле ще тут буде разів три-чотири боронуватися. Ну, так, зайдемо сюди далі, тепер побачимо тут як. Ну, типа, все пухка. Вона все, бачите, виходить пухка-пухка ось. Ну, все. Вообще риється. Оце ж смисл. Оці всі нюанси, вони потім вилазять. Просто ще можна було б ждати трохи. Ну вже просто по времени нас там робота підганяє, сівалку робить. Тут взагалі в цьому, цьому місці чудово вийшло, дивіться, бачите? Геть. Згортаєш слой, оцей п'ять-шість сантиметрів, він пухкий увесь. Конкретно пухкий ось. Потім влага, понятно, що воно трошки, може ще дощики підійдуть, підтягнеться. Буде нормально. Це перший раз. Так, ну що. Подивилися поле, помацали. Тут взагалі ось йду геть тону. Ось геть тону виходить. Воно навіть йдеш по полі, таке ощущення, наче закультивіроване. Я ж кажу, що обов'язково треба трактор, щоб був на спарках. Бо то все фігня, бачу, воно там МТЗуха боронує. Сліди й видно. Так, ну що, сцепка работає, наче все нормально. В принципі, палка заорана, що практично, бачите, борона чиста. Навіть не піднімаю. Це можу ціле поле боронувати, е, палки не буде. Ну тут, а якби зараз пеленом наорали, вся палка була б зверху. Бо мені кажуть, не всі ж будуть орати лемкінами. Та при чому тут лемкінами, не лемкінами? Качество оранки.
Може, може якимись і другими. Там Одеса чи цей. Велесагро бачив, роблять. В принципі, теж непоганий плуг, я так дивлюся по геометрії корпуса. Так, проїдемося. Тим можна орати. Вони, в принципі, ідентичний плуг з цим Лемкіном. Вони, в принципі, як по технології чи по цій. Як воно називається. Ну, коротше, в них викупили цю технологію виготовлення цих плугів. Понятно, що роблять, може, метал не такий качественний. Ну, ну Лемкен це, звісно, метал, я офігіваю, бомбезний. Таке дивишся тоненьке, а я ж тут кажу, орав, тут ще не сильно, а там аж внизу аж глину вивертало. Ну просто вже глибше не міг орати, бо глина. Я ж кажу. А щоб ми залізли, я бачу, люди боронували дві неділі назад. Це ж вони таку повністю поле зробили, так зверху там тільки трошки-трошки, а то все за клей оцей. Що боронування це кожна операція треба правильно її произвести і вовремя. Щоб земля підготовилася. Я знаю, що я тут пробороную, тут, <clears throat> якщо доща не буде, там дві-три неділі, воно так і буде лежати, влага ніде не дінеться. Може ж підуть дощі, потім, я ж кажу, тут прийдеться все одно боронувати. Разів три-чотири. Ну, звісно, потім будемо боронувати свою вже утяжеленою сцепкою. Щоб цей. Мені кажуть, влага вивітрюється, якщо боронуєш. Наоборот, вона ніде не вивітрюється. Зубок, зубок землю не перевертає. Він як пройшов у землі, так він її просто туди-сюди е, як, перемістив. Ну, не так, як лапа культиватора йде. Лапа культиватора йде і перевертає. Ну як, вивертає, зрізає оцю землю там внизу і наверх викидає. І то потім і грудки получаються. Бачу, тут ось хлопці їхав на цьому полі. Края хреново поорали, типа, ну, розори робили культиватором. Таку груду підняли, капець. Ну то вона вже й засохне. Як там може в тій груді рослина рости? А тут наоборот, виходить, верхній слой оцей пухкий, а там природньо злежана земля. Ну то як, за зиму злежалася. Оце якраз для корневої системи ідеальний ґрунт, його не треба трогати. Бо якщо тронеш культиватором, зробиш, воно то ростиме. Ну тільки який результат буде.
Так, що тут вже? Так, наче все сказав. Края пройдуся впоперек трохи. Зараз, бо тут клинок виходить, треба. Цей, блін. Поперек трохи гицає. Та все одно цей плуг так ідеально не оре, як Лемкен. Я його крутив, вертів, чи воно що без предплужників. Трошки так дивиться, щось є. Ну, звісно, проти П Л Н, то взагалі небо й земля. Він оце з краю, виходить, через краю в нього такий ефект. Там нормально далі. А тут оце край, де це іменно залазе, виходить, якось поки нормалізується, все одно, виходить, якісь бугорки. То приходиться тут, ну я просто бороною два рази пройду, а потім ще через время буде тут рівно. Так, що там? Це все наше вже бороноване. Воно вже, я кажу, ідеально, практично дивишся, ідеально рівне. Побачимо, якої. Як будуть бур'яни себе чувствувати. Будемо якось, смотря якою сепкою будемо боронувати. А, мене питають за пружинну борону, ще за, скажу. Пружинна борона чим хороша, вона хорошо пушить, бо кажуть, що ти так глибоко боронуєш. Боронуєш для того, щоб просто розпушити оцей весь слой класно. Там же ж будуть, де я пружиною робив, там будуть просто пізні посіви. І щоб розпушити оцей слой. Чим більше розпушуєш, воно, вона, пружинна борона так не рівняє, як, як, як борінна борона. Ну, ця з боронами борона, вона більш-менш як шлейфує, як гладе. А пружини пройшли, пройшли, вони так пух зробили, ну вони не так рівняють. Так що подивилися, ну там зробили пару полів пружинною, ті, що будуть пізні геть посіви. Ну, тобто посіви будуть під кукурузу. Ну, тобто буде соняшник, а потім будуть ці вже, що на кукурузу ми плануємо. Ну так, типа під сівозміну. Так. Трактора гудуть скрізь. Там воно сіють, там, там воно юме, чи це МТЗуха щось воно боронує. Короче, всі поля в тракторах.
Так, ну що, пишіть, коментуйте і боронуйте правильно. А, ще ж я ж скажу, що <laughs> бачите, якщо решток немає, борона йде, вона робить ідеально. Оце саме головне, бо мені там кажуть, що ти, можна було глибокорихлитель. Який глибокорихлитель? Борона воно йде, вона ідеально робить. А якщо рештки після глибокорихлителя, ти навіть пружинною бороною, ну що, воно там, ну, то не боронування, то тягання куфайки, я кажу. Так що, чого я й... Може, й глибокорихлення хороше, ну, смисл боронування там не буде. Як я хочу просто боронувати і боронувати. Все, солярки йде, ну буквально не знаю. Це на перше боронування десь дві з половиною літри так оприділили. В принципі, трактор їде легенько, собі на спарочках. Ось, в принципі, пошти не гецає. Нема таких ударів жорстких. Воно собі колеса широкі, виходить, планірує хорошо. Я ж кажу, це смисл боронування, що просто зробити зверху пух. І немає вивітрювання борона практично, навіть я сьо пройду через тиждень, тут, ну, через, кажу, тиждень, через, ну так, десь слідуще, так я думаю, якщо дощики пройдуть, десь в кінці місяця буде. Десь недільки через дві. Треба буде ще раз боронувати, як нитка вже почне лізти, щоб потім її вбити, цю нитку. Може, дощики пройдуть, і тоді ще раз заборонувати. І там вивітрювання вологи не відбувається. Бо, кажуть, ти вивітрюєш вологу. Наоборот, ми консервіруємо. Під оцим пухким слоєм земля типа робиться як, як ото парниковий ефект. Оцей слой цементний, ну як образно попільний цемент, така структура в землі. Вона як цей. Так, ось тут сусіди видно, орали. Ну, пшениця. Зарані поорали, пшениця. Так, тут зараз крайок якось узять, бо крайок узять. Трохи на дорогу вилізуть, ну нічого. Бо там, щоб, о, хорошо, де там не сильно й вилізло. Заборонуємо. Так. Хтось дзвоне обратно, до мене це щось дзвонків пішло. Мільйон дзвонків у день. Так, ну що, буду заканчувати, а перезвоню цій людині, хтось дзвоне.
Так що, хлопці, боронуйте правильно. І боронування — це є сила. Я замітив уже з останні года тільки на спарках. Так. Всім пока. Щось буде цікаве, зніму.